Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми ознайомимося з множенням числа на суму, повторимо порядок дій у виразах, будемо обчислювати вирази зі змінною, а також складати та розв'язувати задачі за малюнком і схемою. Любі діти, добрий день, зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Усна лічба Лего, обчисліть 12 помножити на 3, виберіть правильну відповідь. Це буде 36. 80 поділіть на 40, буде 2. 60 збільште у 2 рази і додайте до числа 25. Правильна відповідь. Жовта цеглинка, відповідь 145. 320 поділіть на 40. Оберіть правильну відповідь. Це буде 8. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 3, 7, 1. Запишіть різні трицифрові числа. Перевірте, і ці трицифрові числа такі записали. Молодці. Завдання 363. Складіть вирази на знаходження суми, скориставшись таблицею. Отже, у таблиці компоненти доданок, доданок, сума, то ми будемо дією додавання. Доданок перший – це добуток чисел 4 і 6. Додаємо другий доданок 156. Обчислюємо. До 24 додати 156. Це буде десятки додайте до десятків, одиниці до одиниць, 180. Складаємо наступний вираз. Добуток чисел 12 і 5 збільшити на 79. Обчислюємо 12 помножити на 5, розкладаємо 12 на 10 і 2, помножте кожний доданок на число 5 та додайте отримані результати. Це буде 60, додайте до числа 79, 60 додати 70 – 130 і 9 одиниць – 139. Складаємо третій вираз і записуємо. Добуток чисел 23 і 4. Це буде 92 додати до числа 164. 90 додати 60 – це буде 150. Додати 100 – 250. І одиниці додаємо, буде 256. Складаємо наступний вираз. Сума добутку 33 і 2 і добутку 7 і 8. Обчислюємо перший добуток. 33 помножити на 2. Це буде 66. І 7 помножити на 8 – 56. Отже, додайте десятки до десятків, одиниці до одиниць буде 122. І записуємо останній вираз до числа 80 додати добуток чисел 65. Це буде 380. Розв'яжемо задачу. Купили 6 гірлянд зелених повітряних кульок по 6 штук у кожній і 4 гірлянди білих кульок по 6 штук у кожній. Скільки всього кульок купили? В задачі розповідається про кульки. Відомо, що було 6 гірлянд зелених по 6 штук і білі кульок 4 гірлянди по 6 штук. Запитується, скільки ж всього кульок купили. Отже, в цій задачі ви помітили однакова кількість кульок в одній гірлянді. Тому цю задачу можна розв'язати двома способами. Спочатку розв'яжемо першим способом за схемою. Так як однакова кількість кульок в одній гірлянді, то ми дізнаємося, скільки ж гірлянд. 6 зелених та 4 білих, це буде 10 гірлянд. І по 6 у кожній ми множимо 6 на 10, це буде 60. Складаємо вираз. Ми число 6 по 6 штук множимо на кількість гірлянд 6 і 4, буде 60. Розв'язуємо другим способом. Ми спочатку дізнаємося, скільки всього зелених кульок, 6 гірлянд по 6, тобто 6 множимо на 6. Тепер ми дізнаємося, скільки всього кульок білих. 4 гірлянди по 6, 6 помножити на 4, це буде 24. І дізнаємося, скільки всього. Ми додаємо до числа 36 24, це буде 60. Складаємо вираз. По 6 помножити на 6 та додати 6 помножити на 4. Теж буде 60.
Щоб помножити число на суму, можна помножити це число на кожний доданок і знайдені добутки додати. Давайте це перевіримо на парах виразах у стовпчиках. 3 помножити на суму чисел 7 і 2. Обчислюємо суму. Це буде 9. 3 помножити на 9 – 27. Тепер давайте обчислимо другий вираз, де число 3 ми множимо на кожний доданок. 3 помножити на 7 – 21, 3 помножити на 2 – 6, додаємо, це буде 27. Обчислимо наступну пару виразів. 5 помножити на суму чисел 4 і 6, 5 помножити на 10 буде 50. Перевіримо наступний вираз. 5 помножити на 4 – 20, 5 помножити на 6 – 30, додаємо, це буде 50. І наступна пара. Ми 8 множимо на суму чисел 6 і 1. 8 помножити на 7 – це буде 56. Тепер ми число 8 множимо на кожний доданок. 8 помножити на 6 – це буде 48. Тепер ми 8 множимо на другий доданок 1, це буде 8. Додаємо результати, це буде теж 56. Знайдемо значення виразу зі змінною. Якщо це дорівнює 5, то у буквеному виразі 5 помножити на суму c і 4 підставимо число 5 і обчислюємо числовий вираз. До 5 додати 4 – це буде 9, а 5 помножити на 9 – 45. Якщо це дорівнює 0, підставимо у виразі зміною замість букви С 0, обчислюємо. До 0 додати 4 – це буде 0, 5, 4, тобто 5 помножити на 4 – це буде 20. Якщо це дорівнює 6, замінюємо замість це число 6, обчислюємо тепер. Суму чисел 6 і 4 – це буде 10, і 5 помножити на 10 буде 50. Тепер попрацюємо письмово у виразах 367 і пригадаємо порядок дій у виразах. У першому виразі спочатку обчислюємо дію у дужках. До 4 додати 5 – це буде 9, 7 помножити на 9 – 63. І додаємо до числа 127. Щоб обчислити швидко, ви можете обчислити стовпчиком. Це буде, перевірте, 190. У другому виразі обчислюємо дію у дужках. До 6 додати 3. Це буде 9. Тепер 3 множимо на 9 – 27. І тепер ми виконуємо дію віднімання. Від числа 971 відніміть 27. Ви можете обчислити, щоб швидко, стовпчиком. Це буде Перевірте 944. В наступному виразі спочатку обчислюємо множення 30 помножити на 6, це буде 180, і додати до числа 347. Ми можемо додати сотні до сотень, десятки до десятків. 100 додати 300 – 400. Тепер додаємо десятки. До 80 додати 40 – 120. 400 додати 120 – 520 і 7 – 527. В наступному виразі обчислюємо множення. 50 помножити на 7 – 350. І віднімемо число 281. Ви можете обчислити стовпчиком. Це буде 69. В наступному виразі три дії. Спочатку обчислюємо вираз зліва множення. 40 помножити на 8 – це буде 320. Тепер обчислюємо частку цих же чисел. Буде 5. І від 320 відняти 5 – 315. І в останньому виразі теж три дії. Спочатку обчислюємо 100 помножити на 10. При множенні на 10 приписуємо 0, це буде 1000. Тепер 100 поділити на 10, при діленні на 10 ми прибираємо 1 0, буде 10. І від 1000 відняти 10 – 990. Розв'яжемо задачу 368. Ширина ділянки дорівнює 4 метри. Це становить 1/3 її довжини. Знайди периметр цієї ділянки. Щоб обчислити периметр, нам потрібно дізнатися довжину. А довжина нам невідома. Що сказано за ширину? Що ширина 4 метри і це 1/3. Отож, пригадайте, як ми знаходимо, якщо це 1/3. То тоді довжину ми знайдемо дією множення. Ми 4 множимо на 3, це буде 12 метрів довжина ділянки. Отже, довжина в 3 рази більше. Тепер ми можемо знайти периметр. А периметр – це сума довжин всіх сторін. Ми можемо додати всі довжини.
Або суму 4 і 12 помножити на 2. До 4 додати 12 – це буде 16. І 16 помножити на 2 – це буде 32 метри. Складіть задачу за малюнком і схемою. На малюнку ви бачите садівника, який змотує шланг для поливу ділянки. За схемою розглядаємо, що всього шланг 425 метрів. Вже він змотав, наприклад, 280, і йому потрібно дізнатися, скільки ж залишилося. Отже, складаємо задачу, що довжина шлангу 425 метрів, садівник змотав 280 метрів шлангу. Скільки метрів йому ще залишилося змотати? Розв'яжемо цю задачу. Якою дією? Дією віднімання. Від 425 відніміть 280. Це буде 145 метрів залишилося змотати. Тепер складемо задачу і знайдемо числові дані за схематичним малюнком. Нам потрібно знайти зріст дівчинки і собачки. Хто на зріст тут найменший? Це собачка, а найвища – це дівчинка. Отже, який зріст у хлопчика? 135 сантиметрів. А собачка на 75 сантиметрів менше. Отже, а дівчинка на 8 вище, ніж хлопчик. Тому ми до 135 додаємо 8, це буде 143 см зріст дівчинки. А якщо собачка менший або нижче на 75 см, то нам потрібно відняти від зросту хлопчика 135 75. І це буде 130 відняти 70, це буде 60 сантиметрів зріст собачки. У домашньому завданні вам потрібно знайти значення виразу зі змінною і розв'язати задачу зручним для тебе способом. Зверніть увагу, що у вас тут є однакова кількість в одній команді спортсменів. Тому задача ця розв'язується двома способами. Ви розв'яжете зручним. Успіхів вам! На цьому урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!